Кинь до скриньки грошей і подаруй дитині надію. У Львові на площі Ринок волонтери влаштували виставку картин, малюнків і фотографій важкохворих дітей, пацієнтів Чорнобильської лікарні. Малюнки привертали увагу, волонтери заохочували зробити пожертву. А все для того, щоб незабаром купити для лікарні новий рентгенівський апарат.
Площа Ринок – це місце скупчення людей. Тут завжди багато людей, і ми сподіваємося, що більшість цих людей будуть небайдужі до проблеми, яка заділа нас.
Цю лікарню в народі називають Чорнобильською. Тут лікують дітей із важкими захворюваннями. Волонтери хочуть купити для них новий, менш шкідливий рентгенапарат, бо той, що є зараз, служить вже 35 років.
Дози опромінення є такі, що хотілося б, щоб вони були менші, бо в нас є діти складні, які вимагають постійного рентген-контролю, диспансерні групи онкологічних хворих, диспансерні групи гематологічно-онкологічних хворих.
Волонтери не мають наміру одразу на вулиці зібрати усю суму. Просто хочуть, аби якомога більше людей дізналися, що є потреба.